Простий дуже.
Угу.
В тій системі, яка сьогодні існує, ми маємо негатив, від якого в нас постійно забирають. А це значить, нам треба купити на то житло роками гроші, десятками років, все життя, потім вселитися, потім технології вже, які побудовані, устаріли, нема грошей їх поміняти і так далі.
Угу. Угу.
В нашій системі вам нічого не треба купити, ви за рахунок свого права вибору отримаєте нові, додаткові, унікальні можливості придбання житла на умовах не кредитів, а розстрочки.
Угу. Угу.
Z, програма Z не виконує кредитно-депозитних операцій з кінцевим споживачем або бізнесом.
Угу. Так. Тобто ви не.
Це є і елементи безпеки, і це є не тільки елементи безпеки для нас, для бізнесу, але й для кінцевого споживача.
Угу.
А чим відрізняється розстрочка від кредиту?
Так.
Якщо ви не проплатили 2-3 місяці, вам нарахували пеню, штрафні санкції, все. В ПРОЗЕТ, якщо ви стала скрутна ситуація, не можете платити, вам треба лише в телефонному вигляді повідомити, що у вас є така ситуація, і вам нададуть відтермінування платежу.
Угу.
І через 3 місяці ви не будете платити тройну ціну викупну.
Угу. Угу.
У вас просто термін викупу збільшиться на тих 3 місяці. А ви будете далі продовжувати платити щомісячну викупну вартість. І ніяких негативних наслідків для вас це не має. Ну, єдине, збільшиться строк викупу поки квартири.
Угу.
Але воно, з одної сторони, ви в оренді з правом викупу квартиру маєте, але вона на вас нотаріально оформлена і зарезервовано, заборона на відчуження на вашу користь.
Вона. Угу.
З другої сторони, вона в нас стоїть на балансі.
Угу.
Але цей момент, він є позитивним. Чому позитивним? Тому що кожен рік ідуть нові і нові технології.
Угу.
Впроваджуються і в енергозберігаючих технологіях, і в навколишнього середовища, захист навколишнього середовища, і в будівельних галузях. І ми маємо змогу, так як це в нас на балансі, ми маємо змогу йти в ногу з технологіями і міняти.
Угу.
Тому що це в нашій зацікавленості, це наше майно, воно на балансі в нас.
Угу.
Таким чином, це навпаки не стримує технологічний процес, а навпаки його стимулює.
Угу.
А ми знаємо прекрасно, скільки гарних розробок лежать на полиці і неможливо їх впровадити в життя.
Угу.
Тобто дуже багато позитивних результатів надає коло.
Угу.
Просте питання ще одного ноу-хау. Скажіть мені приклад хоч одної країни світу, хоч одної страхової компанії в світі, яка б застрахувала накопиченим страхуванням 90-літнього пенсіонера або людину, яка онкохвора.
Угу.
Нема такого.
Так, цікаво.
Наша програма накопиченим страхуванням страхує безкоштовно споживача за це, що він віддає своє право вибору, що він купляє кожен день товари.
Угу.
І не має значення, чи це хвора людина, чи це здорова, чи це 100 років людині, чи років 20.
Угу.
Головне, щоб вона досягла вже 18 років, була самостійною. Все. Це теж унікальна можливість, як похідна, вже позитивна похідна від нашої системи. І таких похідних дуже багато.
Угу.
Тому, коли мене запитують про ноу-хау, я не хочу там хвалитися, говорити ноу-хау, не ноу-хау. Я говорю просто. Ми живемо в 21 столітті, ми живемо в технологічному світі, але ми відносини, система відносин у нас залишилася 19 століття.
Угу.
І ця система відносин нас душить і знищує.
Угу.
Війни, катаклізми – це все наслідки оцієї негативної системи відносин. Ми запропонували інноваційну нову систему відносин, за якою майбутнє, тому що це є позитивна система, яка дозволяє не відбирати, а працювати по принципу заробляти.
Угу.
Кардинально різниця відносин. Не гроші, влада чи ще щось в голові, а в голові в нашій системі стоїть людина, людське життя.
Угу.
Оце відмінність нашої системи від загальної. Що стосується квартир і можливостей. Квартира в нас надається тільки під ключ, з мебелью, побутовою технікою, енергозберігаючими технологіями.
Угу. Готова вже повністю.
І саме головне, якщо в цій системі іде відбирати, ви пішли на оренду квартири зі всіма вигодами, ви заплатили за перший останній місяць, ще не проживши ні одного дня.
Угу. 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 Ну так.
Наша система передбачає, як тільки підписали з вами договір, вручення вам ключів чи від квартири, чи від машини, ви живете і проплачуєте прожитий місяць.
Угу. Угу. Як постфактум.
Як постфактум. Тобто вам надається все, надається авансом.
Угу.
Це корінна відмінність нашої системи.
Угу.
Дозвольте ще запитання. Я бачу, що це новація ваша і дуже цікаво мені.
Так, прошу.
А як вам вдається у системі платежі на 45 років, щоб вони не залежали від курсу долара, щоб вони були стабільними? Ну, як я прочитав у договорі написано, якщо цей платіж є 5 тисяч гривень на місяць, то він незмінний.
То він незмінний всі 45 років при любому курсу.
Як? За рахунок чого?
Так.
Я думаю, що це...
Тому що ми заробляємо не на квартирах. Ми заробляємо не на тому, що нам платять за квартиру, а ми заробляємо на швидкому оберті товарів, на хлібу, молоці чи м'ясі, воді, які ви кожен день купляєте, чи одежі, чи там будь-яких інших товарів, чи там послуги кафе, чи ресторану, чи перукаря, там, де працює програма.
Мгм. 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 Мгм.
А ті всі послуги, вони автоматично прив'язані до курсу долара.
Мгм.
Ну, змінився курс долара, змінилась на заправці вартість нафтопродуктів, змінились хліб, змінилось молоко.
Ціни. Ага.
Ми не впливаємо на зміну цін.
Мгм.
Ті ціни, які є на поличці, сьогодні без нас ті ціни і по програмі людина купляє.
Мгм.
Змін ніяких нема в ціновій політиці.
Мгм.
Але самі виробники, сам бізнес при зміні кон'юнктури ринку, при зміні інфляційних процесів, при зміні курсу долара, ціни зростають.
Мгм. Мгм.
І тому ми автоматично застраховані і прив'язані від того оберту, швидкого оберту товару, що ми не втрачаємо і не губимо на тому, що курс долара міняється.
Мгм.
Тому в нас немає прив'язки до курсу долара на виплаті квартири чи автомобіля.
Мгм. Мгм. Тобто таким чином.
Так. Для бізнесу наша програма надзвичайно цікава, тому що весь бізнес в світі бореться за одне – ринок збуту.
Так. Мгм.
Коли вам говорять, що війна там, там, чи там, чи там якісь конфлікти, чи що із-за того, що хтось там комусь там щось зробив і так далі, то не вірте. Все йде за впливи. Навіть не за ресурс, навіть не за ресурси там в землі чи де, за впливи, щоб мати ринки збуту.
За ресурси, за... Мгм.
Тому що ресурс можна купити, гроші можна надрукувати.
Мгм.
А ринок збуту не надрукуєш і не купиш.
Мгм.
Його треба в лінійній системі, це відбувається за рахунок впливів.
Завойовував. Мгм.
В круговій системі віддається вам право, ви керуєте своїм правом вибору. Кругова система – це фактично реальне і ефективне управління ринком споживання, про що мріє люба країна світу, любий бізнес. Але для бізнесу є суттєва економічна вигода, тому що коли зростають на умовах передоплати постійні постійно зростають продажі, значно зменшується собівартість.
Угу. Угу.
Сьогодні в магазин зайшло 1000 чоловік, купили товарів на певну суму. В магазині є такі-то видатки на обслуговування всього.
Угу.
Завтра в магазин зайшло 2000 людей, купили в 2 рази більше на суму. В магазині видатки залишилися фактично такі, ну, додавались, може, 2 касира.
Ну так.
Ну, ми ж розуміємо, все решта залишилося. Але вдвічі збільшилось на кожному тому ж є націнка, вдвічі збільшився дохід.
Угу.
А програма, притягуючи людей до того магазину, бо там працює програма, збільшуючи дохід бізнесу, безумовно, з того додаткового прибутку отримує по ліцензійному договору певну частину роялті.
Угу.
Заробивши додатково для бізнесу, поділись не з нами, а поділись з кінцевим споживачем, який віддав тобі право вибору, дай йому дивіденди.
Угу. Тобто ви зробили систему, яка кожного споживача ставить у позицію акціонера, фактично економіки
Фактично акціонера, власника, співвласника бізнесу.
і власника.
І в нас передбачено, що ми переведемо підприємство в акціонерне товариство і роздамо певний пакет акцій безкоштовно всім учасникам програми, щоб замкнути повністю коло і замкнути зацікавленість.
Угу. Угу.
Людина в нашій програмі отримає безумовно абсолютно зацікавленість приймати участь в цій системі, тому що ця система приносить блага, не благі наміри, а іменно благо.
Ага. Дій.
Чим відрізняється одне від другого, я думаю, розумієте.
Ну так.
От ця система приносить іменно блага. І блага не колись через 20 років, а блага вже.
Угу.
Так, безумовно, черга є, на черзі треба стояти, ну, воно мусить відбутися.
Тобто черга вже є вже якась, і вона вже якось продвигається, так?
Просувається, так, просувається.
Просувається.
По черзі я хочу сказати такий приклад, привести.
Так, як воно?
Ось є кількість людей на черзі. Ось є роки там чи місяці.
Угу.
Початково, безумовно, черга буде зростати ось так.
Угу.
Потім дістане свого піку, почне знижуватися, знижуватися і дійде, і буде доходити фактично до нуля. Що таке фактично до нуля?
Угу.
Це в якому році встав на чергу, в такому році і отримав квартиру.
Ага.
А рух по черзі навпаки буде рости. Він спочатку буде рости помаліше, підніматися вгору, підніматися. На якомусь етапі він порівняється з чергою зростання. Що це значить? В цьому році стало 1000 людей на чергу, і в цьому ж році 1000 людей отримало. Не збільшується черга.
Угу.
І потім піде Так само до нуля. Хто пов'язаний з вищою математикою, цей графік можна намалювати, він є безперечний і обов'язковий. Від цього моменту до цього і до цього гарантовано суспільство прийде. За скільки років тут зараз не спрогнозуєш. З часом, можливо, можна буде і цей процес прогнозувати. Але то, що це відбувається, це 100% гарантовано. Скільки б ми не йшли до тої точки чи до тої, стояння на черзі більше, ніж 15 років максимально не буде.
По договору Макс.
Максимум по договору це є. А в середньому люди будуть стояти 7-8 років. Тобто хтось рік, хтось два, хтось 5, хтось 10, ну а в середньому 7-8 років. Чи можна змінити ці цифри? Можна. За рахунок, знову ж таки, це залежить від нас самих, за рахунок нас ми можемо вдвічі практично зменшити ці строки. І буде 7-8 років, буде 3-4 роки середня стояти на черзі. Це все залежить тільки від нас самих. Але початковий момент мусить відбуватися від черги, тому що ну, воно з чогось повинно стартуватися.
Тобто чи правильно я зрозумів, що купуючи на місяць на 700 гривень, 1000 гривень продуктів, товарів, які я купую,
І так, і без програми ви їх купуєте.
десь купую, так, я вже і ставши в чергу, тобто
Так. Ваша черга рухається, і ви можете отримати житло або автомобіль.
а умова тільки в тому, що я купую продукти там, де у вас є договора,
Так, зовсім вірно. Там, де працює програма. Для того, щоб покращити можливості, щоб всі могли можливість користуватися, для того існує зі старту доставка товарів додому, яка безкоштовно, та ціна, що стоїть на поличці в магазині, та ціна вам довезли до хати.
там, де працюю.
І ви можете замовити будь-які товари і отримати, розраховуючись на місці. Або через роздрібну торгівлю, там, де програма підписала договір. Ну, початково це буде поширюватися, з чогось треба починати.
Тобто мої вкладення як споживача є тільки в тому, що я поклав право, що я поклав там 1000 гривень на свою картку від програми, да, яку отримав.
Право вибору. Тільки право вибору. Тут Трошки треба зробити певний наголос.
Угу.
Картка. Картка — це не є щось особливо чи вкрай необхідне.
Угу.
Є інші картки, банківські картки і так далі. Наша картка, чому ми почали з карток?
Угу.
Тому що з чогось треба починати, зараз це найбільш простий механізм для запуску, для роботи. Ось наведу вам приклад, в Китаї є вже міста-мільйонники, де взагалі немає ні грошей готівкових, ні картки. Людина прийшла і відтиском пальця, навіть немає чіпування людей, відтиском пальця розрахувалися в магазині. І за всі інші товари.
Угу.
І це працює. Чи через iPhone там розрахунки зробив. Але зараз ми не можемо тими технологіями йти, тому що треба почати і поступово, крок за кроком розвиватися.
Так, так.
Тому ми починаємо з картком.
Для початку.
Але ви можете сказати, ну в мене є певна недовіра до картки вашої, там чи ще щось.
Угу.
Будь ласка, ви можете карткою не користуватися, тому що ви повинні її отримати, вона дається безкоштовно.
Угу.
Тому що по її номеру ви стаєте на чергу і так далі, облік відбувається. Але ви можете по доставці додому замовити, вам дадуть привезуть картку без ліміту, не активовану, і не класти на неї гроші. Вам будуть гроші поступати 5% на неї. Ви потім можете розрахуватися десь нею. А нею не користуватися, з кур'єром розрахуватися готівкою за доставку. Все, тобто це ваше право, якщо ви так бажаєте, ну ви будете не будете мати певних привілеїв ПРОЗЕТ, тому що розстрочка на товари там повсякденного попиту, коротка, там до зарплати, наприклад, вона дається тільки по оберту картки за минулий місяць. Там, у вас є оберт 2000, на 1000 гривень ви можете взяти безвідсоткову розстрочку. Не кредит, а розстрочку.
Тобто це програма ще одна є.
Ну так, це все є описано на тому, ну, на сайті.
Ну,
Без картки, не поклавши на неї гроші, ви не купите товар на заправці, не заправитеся чи в магазині.
Угу.
Але якщо ви так переконані, що вам це не потрібно, ну тільки тоді працювати вам прийдеться через доставку товарів додому. Тоді вам і картка потрібна лише для того, щоб ви номер мали для обліку у вас по черзі.
Угу.
Тому ми не прив'язуємо людину до карток як до обов'язку. Але якщо ви картку будете утримувати в торгових центрах, де вона буде видаватися, або там на заправочній станції десь, то та картка буде видаватися вже з конкретним лімітом. 1000 гривень плюс 50 гривень наші 5%, які вам зараховані.
Угу.
І ви при отриманні тої картки мусите 1000 гривень внести. Ну, то на той ліміт, який вам виділений. Але та картка вже активована, ви зразу ж можете заправитися на всі 1050 гривень, чи піти в магазин і купити товарів на всі 1050 гривень.
Угу.
Зрозуміло. Хто зараз вже учасником готовий стати, як коли стартане програма, з ким вже є домовленості?
Є визначений і пакет учасників. Я зараз не наголошую на де ми будемо стартувати, в яких торгових центрах, але можу наголосити, що старт відбудеться 25 лютого 2019 року, і це вже початок буде постійних роздач карток, і де на сайті і в ЗМІ буде все повідомлено додатково.
Мгм. Мгм.
Є в нас і пакет інвесторів і соінвесторів, і я вам скажу простіше, готові в цю систему кола, готові вкладати не мільярди, а сотні мільярдів доларів інвесторів в черзі стоять.
Мгм.
Потрібно лише запустити, відпрацювати механізми, щоб вони злагоджено працювали.
Мгм.
Ну, приведу вам приклад, чому злагоджено працювали. Наприклад, поповнення картки ви можете поповнити там в терміналі банку чи в дропбоксі, але поповнення 700 гривень і більше ми платимо за поповнення.
Мгм. Мгм.
Тобто вам яку суму поклали, така зарахується. Якщо менше 700 гривень, то з вас знімлють, зарахується менше, знімлять той тариф, який є поповнення. На перший погляд ви скажете, а, то значить жадібні, або хочуть, щоб я більше поклав суму. Не в тому входить питання, а входить питання в тих дрібницях, з якого складається весь загальний бізнес.
Мгм. Мгм.
Тому що якщо ми скажемо, що